Так, вітання. Рідко я ходжу 14 днів вересня вечорами. Но сьогодні Максу дуже захотілося дещо купити солоденького. О, так що з ним за компанію вечором. Ну, так красиво прикрашено. Так і для нас Господь Ісус приготовив місце. Сказав, що там, де я піду, будете й ви. Що так, як я воскрес, так воскреснете ви після смерті. Тож тут ми на землі тимчасово проходимо свої екзамени, кожен день вибираємо, що таке добро, що таке зло. Дивіться тему Андрія Шаповалова «Три мира, три дизайнера». Андрій Шаповалов, Transformation Center. Тож, ти, Боже, дизайнер всього неба і землі. І завтра свято Рош Хашана, свято народження першого Адама, першої людини, яку Бог сотворив на планеті Земля. І зараз весь Ізраїль вже готується, поприбирали в хатах, повикидали все лишнє, щоб нічого не мішало. І очищають свої душі від зла, від обід, вибачаються один перед одним, бо буде суд. І Бог вибиратиме, чи жити людині в слідущому році, чи не жити. А чи варта вона ще прожити один рік? Ага, тож план. У Бога є план на кожну людину. І ніхто від Бога не втече. Вся слава тобі, Боже, дякую за мудрість. Йдемо до монастиря. Підйом такий на гору. Але дійсно, коли ми п'ємо воду, то легше піднімається, бо вода дійсно, кров стає така більш сприятлива для переходу на гори. Читайте книги Єлени Уайт про здоров'я. Ось монастир, де нас прихистили 11 українців. Понад рік вже став це як будинок, цей монастир. І при монастирі є церква, якій 900 років. А взагалі церква – це там, де наше серце, це є храм. І Бог дивиться на серце, а не на зовнішність. Йому важливо, що всередині наших сердець. Бо може людина бути гарно одягнена, дорога машина і гниле серце. Тож дивіться проповідь Андрія Шаповалова «Красиве серце». Ось така панорама лівою. От дійшли, слава тобі, Боже.